Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але у Трампа знову трапився великий прогрес у питанні договорняка щодо російсько-української війни.
Я скажу, що ми досягли великого прогресу з Україною і великого прогресу з Росією за останні кілька днів.
Про що за нашими спинами далі б не домовлялися двоє дідів-маразматиків, ми маємо далі стояти на своєму, працювати на результат і максимально допомагати силам оборони України.
Нема ні одного відео про цей костел в інтернеті.
По фото в інтернеті там досить гарно. Єдине, за що я зараз переймаюся, це щоб там не було закрито. Бо тому що люди писали, що там закрито, хоча фото зсередини костелу я бачив. Будемо надіятися, що таємний хід все ж таки буде.
Так, стоп. А поїсти?
Хай за здоров'я. Хоч зараз досить така рання весна і погода ще не встигла якось озеленитися, ще доволі все коричневе таке, сіре. Але люди вже на городи, всі веснувати. Колись була така прикмета, що до Великодня город треба засадити. Своєрідний весняний кайф.
Закриті двері то, звісно, погано, але я не засмучуюся. Я згадав одну знайому цитату. Коли не можеш зайти через двері, заходь через вікно.
Але через вікно я, звісно, не буду, тут просто є чорний хід.
Ще трішки зусилля і... Основна атрибутика, яка залишилась, це оцей головний вівтар. І, якщо чесно, масштаби тут дуже вражають. І, чесно кажучи, те, що я дивився на фотографіях, воно абсолютно неможливо навіть порівняти з тим, коли ти бачиш це вживу. В центрі вівтаря розміщено скульптурне розп'яття Ісуса Христа. По обидва боки Христа дві нішові скульптури святих. Нижню частину центральної панелі під хрестом прикрашає гравійований рельєф Єрусалиму. Ця техніка зображення рельєфу називається ще барельєф. Вівтарна плита має масивну форму і виконує роль підставки для богослужіння. Поверхня престолу має залишки символічного гравіювання у вигляді сонця або променистої глорії, традиційного знака божественної присутності. Цей костел зберігався в своєму вигляді довгий час, поки в 90-х не пішла мода колекціонувати в себе вдома якісь речі. Це ніби якась антикварна мода. І насправді основна причина, чому він зберігся, саме через свої масштаби і через те, що щоб його витягнути звідси, треба неабияка техніка. На відміну від центрального вівтаря, двом бічним пощастило менше. Вони були розграблені і від них залишився тільки рельєфний силует. В центральній частині костелу чітко видно каркас зруйнованого амвону. Амвон – це таке місце в церкві, з якого читають Євангелія або виголошують проповідь. Якщо коротко заглибитись в історію цього костелу, то він був збудований за кошти Яна Старжевського. Це був польський граф, який володів кількома сусідніми селами. Цікавим фактом є те, що він не володів селом, в якому був побудований цей костел. І тут історики мають одне ймовірне пояснення. Це марнославство. Чому саме марнославство? Тому що Турильче в той час було розташовано біля досить жвавої дороги, по якому був досить активний трафік людей. Відповідно, і збільшувалися би розмови про його побудову.
Багато хто називає цей костел Петропавлівським через дві відповідні фігури на вході в костел. До речі, більше 10 років фігура святого Петра тримає біля себе спортивний атрибут місцевих футболістів. Після чергового матчу м'яч, який потрапив на неприступну висоту, так і залишився на роки. Справді ж, граф Ян Старженський присвятив храм своєму небесному патрону святому Яну Непомуцькому. Інформація з інтернету – це, звісно, класно, але реальна історія все ж живе у спогадах та розповідях місцевих. Для того, щоб дізнатися більше і найцікавіше, треба питати людей, які прожили тут купу років і бачили все власними очима. Тому відправляюсь на пошуки. Мені пощастило зустріти пані Галину. Пані Галина – місцева жителька, яка народилася в цих краях, зростала і живе нині.
Їхала машина, тако стала і підійшла до мене і каже: а ви мені не скажете, а хто тут, ви тут побудовані? Я кажу, ні, я не побудована тут. А де? Я кажу, я там вже віддана, там всі побудувала, а тут, кажу, в мене ще що дім, що ще мама моя, ну що ми тут ще жили. А вона каже, а хто ж вам це дозволив? Це, каже, все тисячу раз посвящено. Ну то ж вам ніхто, і так, от дивіться, вже всі хати порожні, ще от двоє старих, все на всій площі, нема нікого, все повимирали, там хата порожня, там, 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 все порожнє. І тепер ось ще там вже, ще хата, то вже хто, жіночка померла, хата порожня, що там моє, і тут кого, і все.
Це виходить, це все було територія костела.
Що костел, так, так. І сама дорога зараз, це не ця дорога, дорога тако бити туди далі. То там дорога, а це вже так вже зробили, та й так.
Да. Детальної інформації про розподіл землі в інтернеті немає, але знаючи велику в лапках любов радянської влади до історичних пам'яток, можу припустити, що земля була забрана і просто роздавалась людям під забудови. Єдиним фактом, який мені вдалося знайти, це те, що костел був зачинений при радянській владі і використовувався як складське приміщення. В ньому зберігалося зерно і тому подібне. Схожа історія відбулася із дорогою, її не вели по старому сліду, а просто проклали напряму.
Коли вже ми там лазили, то нам як то старенькі люди казали. І коли ми там є так підвал, і там лежав чоловік в труні, що він лагодив, ніби цей костьол, що так як він робив. І то ми не було нічого, лише тако були ноги, ще як я менша я була. І були ноги, і тако було таке, як шапка, і зуби, і тако, знаєте, все тако стояло. Коли вже тепер, як ми мали відлагодити, то нас його вже теж нема, Володимир, він помер вже, він був звідти, але він правив тут в нас. Ніби у нас така герметівка, Ніври і Турильче. І він, я кажу, давайте я полізу, отче Володимир. Він каже, ні-ні, пані Галю, ні-ні, чекайте, я полізу сам. І він заліз і каже, нема нічого, лише є одна кісточка, чи з руки, чи з ноги. Каже, не видко. Я кажу, я лазила, то він ще лежав. Вона каже, він каже, ви кілька років мали? Я кажу, ну, може, десь 7.
Не менш моторошна історія трапилася у 20-му році, коли 1 травня всередині костелу були знайдені атрибути жертвоприношення. Біля головного вівтаря було все облито кров'ю, розкидані пляшки з-під алкоголю та канапки з червоною рибою. По периметру були розкладені лампадки, та найстрашніше те, що в центрі цього всього знаходилась голова ягняти. Тоді ця новина сильно налякала місцевих жителів, оскільки все вказувало на те, що цю наругу зробили якісь сатаністи. Захоплений зйомкою, я не помітив, як в мене розрядилася батарея, і запасних батарей в мене також не було. Єдиний варіант, який я придумав, це пошукати, де можна її зарядити. І тут на допомогу мені прийшла пані Марія. Пані Марія родом із Закарпаття, але ще з молодих років вийшла заміж і проживає тут.
Її надійна охорона – це 12-річна собака Кнопка.
В ході розмови я дізнався, що в костелі проводилися зйомки фільму.
Діти наші, то вже як то лізли через вікно, то знімали, то знаєте, один хлопець упав, то сі руку ламав. Ну, і то їх дуже багато було. Ми всі там посідали там на той берег, сідали, дивилися, як вони знімають.
У 1983-му Одеська кіностудія проводила зйомки фільму «Серед сірих каменів». Інша ж назва цього фільму «Діти підземелля». Фільм описує долю судді, який втратив дружину, і по цій же причині його син частенько тікає з дому в пошуках нових друзів. Врешті-решт його товаришами стають діти безхатьки, які живуть серед могил. Зарядивши батарею, фільмую кнопку та вирушаю дізнаватися про спроби реставрації цього костелу.
У 2015 році цей костел перейшов у власність громаді Української греко-католицької церкви. Люди власноруч збирали кошти, щоб перекрити дах та зупинити його руйнацію.
Ми обміруємо все, і ви заплатите. Я кажу, добре. І, бо я була так, як я касірка в греко-католицькій церкві. І той, він каже, там обмістали 500 гривень, 5 тисяч. 5 тисяч. Ми заплатили, а тут ковід. Пішов ковід, і все, а так пішла війна.
Крім того, я знаходив інформацію про спроби відновлення його за кошти міської ради. На жаль, через обвал даху руйнація продовжує прогресувати все більше і більше.
А відновити хто хотів?
З Києва.
З Києва хотіли.
Такий чоловік приїхав з жінкою, і ще один чоловік з ним, і хотіли відновити. Хотіли відновити.
І потім ковід, потім війна, і вже.
Так, так, ковід, так, війна, і все, і сталося.
Я щиро надіюсь на те, що все ж таки хтось зверне увагу на цей костел і не дасть йому пропасти, тому що це велика втрата буде для нашої спадщини.